Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми приїхали в аквапарк в Терми Мальтанське в місті Познань. Сьогодні ми вам покажемо саме аквапарк. Ось тут ми доходимо до нього. Тут є парковка, тут дві парковки. Одна парковка те, що поближе, стоїть 7 злотих година, та, що подальше, 4 злотих на година. Тож йдемо. Йдемо, покажемо аквапарк. Тут є басейн, сауна. Все, що треба. Сюди, сюди. О.
Также ось мороженка ще продають.
Да, тут можна лоди купити.
Мороженое.
Да. І булочки.
И булочки всякие. Тоже мороженое.
Тренделики.
Да. Бо після басейна, як ідеш, завжди хочеться їсти.
Ось зараз піднімемось і покажемо.
Чуть-чуть вам покажем, які тут вообще, що тут вообще є в цьому басейні.
Так.
Ми тут часто буваємо. Потому що <clears throat> ми деньги не платим.
Ми безплатно ходимо, просто так на шару.
Да.
<laughs> Я шуткую. У нас є ось така ось карточка мультиспорт. Ми її оформили і в місяць платимо 80 злотих. І можемо ходити кожен день за 80 злотих в місяць.
Полтора часа купаться.
Да, це можемо і в спортзал ходити, боулінг. Ну, це тільки один раз в день ти можеш.
Да. А так тут вообще час 40 злотых стоит, чтобы покупаться, а 2 часа 60.
Да, в аквапарке.
То ми два рази сходили, ми вже своє купили. <laughs>
Да, два рази. Ну, тут карточка без ліміту, може скільки хочеш ходити. Тож зараз заходимо, покажемо вам, що і як.
Це вход.
Зараз йдемо в касу.
Тут зайшли в цей зал, да?
Да.
Тут вход идет.
Вон там есть.
Цены, да?
А воно не видно.
За одну годину, за дві і за три. За 3,75 злотих, 750 гривень.
Що? А за час 46 злотих.
Да.
460 гривень стоїть час покупатися.
Подняли на одну злоту. Так, зараз заплатимо ось такою карточкою. І йдемо купатися.
Так що ми заходимо, далі вам там покажемо, що є. Погнали.
Ось нам дали такий браслетик, по ньому ми можемо входити в аквапарк. Без нього ти нікуди не зайдеш, в роздівалку нічого не відкриєш. Тож йдемо. З цим браслетиком можна купатися. О, да, сьогодні людей багато. Зараз тут ми перезуємось і йдемо в роздягальню. Ось тут перезуватися. Ось ми перезулись. Зараз йдемо. Тут ось є фен, можна волоси посушити. Це шатня. Ось такі ось роздягальня. Можна обрати любу, що ми зараз і зробимо. Так, знімаємо шапки. 5, 3, 9. Отвор. О. Все. Будемо переодягатися. Ось тут є такий душ. Ось перед тим, як зайти, треба намочитися. Ой. І заходимо. Ось сам аквапарк. Тут вже на вулиці виставили шезлонги. Тут також є шезлонги. Багато дерев тут, зелені. Гарно тут.
Чіпси усьо лежать. <laughs> Можна було взяти.
Ну, ми не будемо.
А що сюди так?
Зараз ми розвернемося, покажу. Тут так шумно. Це тут горка така є. І качелька. Ночі це все світиться, освіщається.
Ось. Качельки таке тут є. Зараз підемо на вулицю. Це можна знутрі зайти в воду і виплисти на вулиці.
Да, вода тут, конечно, просто пушка.
Тут в цьому басейні саме вода сольона і тепла. В другому, там, де побільше басейн, то там вода, звісно, не прям така тепла і хлорірована. Зараз йдемо на вулицю. О, на вулиці прохладно. Ось такий ось басейн. Вже почистили, вода тепла. Ой, чи тепла, чиста. Я так вже зрозуміла, що літній сезон уже відкритий. Там он озеро є далі. Люди займаються на байдарках. Ось поні. Ну, гарно так. Влітку, в спеку, те, що треба. Душик на вулиці. Ми тут і взимку відпочивали, купалися. Взимку, звісно, прикольно. Ось так от. Ух ти. Тут навіть є пляжик з пісочком. Тут я не бачила, це, мабуть, тільки відкрили. Ось. Тут такі горочки. Також шезлонги. І там такі ось горочки. Ось так от. То йдемо трішки скупнемося, щоб не замерзнути, а то погода не прям така уж і тепла. І там також далі є горки. Тож йдемо. Ось тут знаки. Тут дитяча площадка є для діток. Там далі вверх також гори йдуть. Тут басейни з джакузі. Класно порелаксувати. Тут прям дуже-дуже шумно.
Шумно, да, може даже еле чутно. А там он на горе, там есть и трубы, и, ну, спускаться по трубам там.
Горки. Я вже сказала, да, це.
Горки, да. Ну, горки ніяк не снять. Ну, Оце такий аквапарк.
Да, на горках ми не можемо. На горках ми не можемо, бо там сильно багато води, телефон намокне і все, і не буде працювати.
Да. Да.
Можна морозиво купити також. Он. Морозиво, тут глибина, а далі там сауна є. Ну, в сауну ми заходити не будемо, бо туди окремо абонемент купляти.
Сильно шумно, все гудить. Ну, головне, показали, як тут що примерно.
Так, кому сподобалося це відео, підтримайте, будь ласка, нас лайком. Всім гарного настрою. Всім пока!